Пам'ятаю, навіть був жарт про те, що зараз для п'ятикласників на уроках географії в школі ставлять питання, яка область України найменша, але її площа постійно збільшується. <laughs> Це Курська область України. Ну, це народний гумор.
Будемо надіятися, що все це буде збільшуватися і далі на інші області України.
Ну, далі будемо дивитися, да, але більш ситуацію про ситуацію на самій Курщині будемо говорити з фахівцем. З нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Доброго ранку, Олександре, ви нас чуєте?
Доброго раночку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте, Олександре, розберемося. От ми тут жартували, але давайте серйозно. Чи виправданою була Курська операція? Адже зараз ми бачимо, що Україна втрачає чимало своїх територій на Сході, да, тому що там ворог тисне. Це зараз не питання до військових, це зараз питання до потужності Російської Федерації. Ворог вже під Кураховим і Покровськом на Донеччині, під загрозою Куп'янськ на сусідній Харківщині. Там же говорять, що і Дніпропетровська область уже під загрозою.
<clears throat> Ну, по-перше, що стосується Курської операції, звичайно, вона була виправдана, тому що, по-перше, ви розумієте прекрасно, і президент України так само наголошував на тому, що на Заході теж чекають, спостерігають за тим, як діє Україна, і в питаннях, зокрема, надання пакетів допомоги, вони керуються тим, наскільки українські сили оборони здатні до проведення, зокрема, переломних ось таких наступальних операцій. Тому Курська операція, безумовно, змінила наратив, який до того витав в західних медіа про те, що українські сили оборони будуть тільки захищатися, відступати і не здатні на проведення жодних наступальних операцій. Це перший момент. Друге, це те, що все ж таки українським силам вдалося сконцентрувати зараз уже понад 50 тисяч військових, уже російсько-північно-корейських, можна сказати, які знаходяться на цій території. Уявіть собі, якби вони зараз всі діяли безпосередньо на Покровському чи Курахівському напрямках. А так їх тут затримують, сковують, і Росія не може перемістити їх безпосередньо чи то під Куп'янськ, чи то під Покровськ, чи то під Курахово. Наступне – це те, що все ж таки це проблема для Путіна, проблема для Росії, тому що українські війська перебувають на території Російської Федерації. І це стерло дуже багато червоних ліній, так званих, про які попереджали і говорили про те, що Росія неодмінно застосує ядерну зброю, чи відбудеться якийсь катаклізм, чи якась катастрофа. Нічого подібного, Україна показала, як це може працювати. На жаль, в повній мірі наші партнери на це не відреагували, як би нам хотілося. І так само ще дуже важливий момент – це те, що все ж таки поповнення обмінного фонду за рахунок взяття великої кількості російських військовополонених дало можливість і дає можливість повертати додому українських захисників, наших людей.
Це важливо.
Тому що якщо ми подивимося, то з моменту Курської операції було проведено кілька обмінів, уже які фактично повернули і захисників Азовсталі, ще, на жаль, не всіх, ще є ті, хто залишається в полоні, але повернули в тому числі і цивільних, і військових, і цей процес теж продовжується.
У мережі з'явилося відео, де жителі Курщини масово скаржаться російському диктатору на те, що влада не допомагає відновлювати зруйновані внаслідок бойових дій будинки і так далі, і так далі. Взагалі. Вони розповідають про там мародерство. До речі, грабують магазини у Курській області саме російські військові. Це вже добра традиція армії окупантів, чи що?
Ну, саме так, я можу сказати, що дуже добре у нас є можливість переглядати кадри, які роблять підрозділи Сил територіальної оборони, ТРО медіа, військової комендатури на території Росії, які працюють безпосередньо там і наживо спілкуються з людьми. Тобто вони допомагають їм там мирним мешканцям, які сидять в підвалах, в зруйнованих будинках, і всі говорять про те, що руйнують ці будинки російська авіація, дрони і снаряди, що Росія обстрілює своїх, а Путін їх залишив. Друге, щодо мародерства. Мені нічого додати до того, що сказав той же Алаудінов, командир батальйону «Ахмат», в інтерв'ю російським зет-воєнкорам і пропагандистам. Він сказав, що біля 200 злочинів вчинено російськими військовослужбовцями, тільки тими, які обліковуються російськими органами внутрішніх справ Курській області. Це мародерство, це вбивство, це зґвалтування.
Боже.
Тобто це підтверджують самі військові Росії про те, що вони вчиняють ці злочини. Тому, звичайно, нічого дивного тут не відбувається. І місцеві жителі, які роблять свідчення про те, що там відбувається і як Росія знищує свої ж території.
Ну і, власне, офіційний Київ не раз заявляв про те, що у України немає наміру окуповувати жоден із російських регіонів. Чи не надто ризиковано не виводити українських військових із Курщини, адже повідомляли, що туди вже заїхало близько 10 тисяч військових із КНДР. Чи Збройні сили України ще не виконали своєї місії? Ви, зокрема, в наших ефірах неодноразово підкреслювали, що ми там маневрено і атакуємо, і захищаємось.
Дійсно, я можу сказати, що Росія провела зараз два таких витка контрнаступальних дій масштабних. Один виток був у вересні, другий зараз, починаючи з 10 жовтня. Мали певні тактичні успіхи, вони дійсно зайняли певні позиції, українські сили вимушені були відійти, але значну частину ще контролюють, зокрема, великий населений пункт Суджа. А з точки зору сковування російських підрозділів, утримання їх там і недопущення переміщення на інші ділянки фронту, важливо там триматися. І другий момент. Зараз питання вже сточування російських ресурсів саме там, їх знекровлення і знесилення, для того, щоб ось цей ресурс, який ворог накопичує, потім не посунув на Сумщину.
Угу.
Розумієте, щоб вони вже не намагалися потім викатитись за кордони Росії.
Зрозуміло.
Тому зараз це виправдано утримувати там далі позиції доти, доки є можливості або доки немає іншого рішення нашого вищого військового командування.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олександре. Про ситуацію на Курщині ми спілкувалися з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком.